Доброго дня! Мене звати Федоренко Поліна Олександрівна, я вчитель освітнього порталу «Вне школы». У другій частині онлайн-уроку «Як підготуватися до ЗНО за 10 днів» я хочу розповісти вам про розділ з української мови «Синтаксис», нагадати, на що слід звернути увагу, аби добре підготуватися до складання тестування з цієї теми, а також хочу розповісти вам, як гарно підготуватися до тестування саме з літератури української. Отже, почнімо. Синтаксису треба приділити, мабуть, найбільше уваги, бо у ЗНО багато завдань та питань щодо визначення типів односкладних речень, простого і складного речення, другорядних членів речення також. Я хочу вам трошки освіжити в пам'яті види односкладних речень. Нагадую, що односкладні речення – це ті речення, в яких є якийсь один головний член, або підмет, або присудок. Да? Тобто з цього виходить, що є односкладні дієслівні і є односкладні називні речення. Ну, з називними тут все просто. Да? Якщо у нас в реченні є тільки підмет, то речення є називним. Якщо в реченні є тільки присудок, то тут слід звертати увагу на форму вираження цього присудка. Отже, дієслівні односкладні речення бувають особові та безособові. Особові поділяються на означено особові, неозначено особові та узагальнено особові. Наприклад, в означено особових реченнях присудок виражений першою або другою особою однини і множини, тобто я, ми, ти, ви. Наприклад, перше речення. О, друзі, розкриємо книги життя невгасимого твір. Це речення односкладне, бо тут є тільки присудок, і він виражений першою особою множини ми, тому це речення є означено особовим. Друге речення: бо мене хоч били, добре били, а багато дечому навчили. Присудками тут є слова били, били і навчили. Ці дієслова стоять у формі третьої особи множини, а значить, це є неозначено особовим реченням.
Третє речення: за цю науку цілуйте батькам руку. Тут присудок виражений другою особою множини наказового способу, і це речення є узагальнено особовим. І, до речі, більшість речень із народної творчості, тобто якісь прислів'я, приказки, які звернені до так званої узагальненої особи, до загалу, до народу, такі речення є узагальнено особовими. І безособові речення односкладні – це ті, в яких присудок виражений або безособовим дієсловом, або інфінітивом, або безособовою формою на но-то, дієслівною формою. Ну, наприклад, снігом замело дорогу. Замело. Ми не знаємо, хто виконавець дії, у нас немає особи, тому це речення є безособовим. Також зверніть увагу на складні речення. Якщо в складних тобто речення називаємо складним те, в якому є дві або більше граматичної основи. От якщо між цими основами є сполучник або сполучне слово, тоді ми говоримо, що це або складносурядні, або складнопідрядні речення. Якщо немає жодного сполучника між частинами складного речення, є тільки розділовий знак, і ми вживаємо певну інтонацію, щоб розділити ці дві граматичні основи, такі речення ми називаємо безсполучниковими. Щодо складносурядних речень. Складносурядні речення – це ті речення, в яких частини, тобто перша граматична основа і друга, вони незалежні одне від одного. Тут, щодо складносурядних речення, треба звернути увагу на постановку розділових знаків. Зокрема, коми ми ставимо між частинами складносурядного речення, якщо ці частинки виражають одночасність, послідовність подій або причинно-наслідкові зв'язки певною мірою. Ну, наприклад, сичі в гаю перекликались та ясен раз у раз скрипів. Перша граматична основа – сичі перекликались, друга граматична основа – ясен скрипів. Тут граматичні основи виражають одночасність подій. Між ними є сполучник сурядності єднальний та, тому перед ним ми ставимо кому, бо це складно-сурядне речення. Тире в складносурядному реченні ми ставимо, якщо частини речення виражають швидку зміну подій або наслідок. Тобто в другому реченні є висновок або наслідок дії, про яку ми говорили в першій частині. Наприклад, дмухнув вітер понад ставом і сліду не стало. Тобто не стало сліду внаслідок того, що дмухнув вітер.
Є наслідок в другому реченні, тому ставимо тире. Або дощ пройшов і Київ зеленіє. Да? Також дощ пройшов, після цього Київ зеленіє. Крапка з комою в складносурядному реченні ставиться тоді, коли в кожній частині цього складносурядного речення вже є якісь свої розділові знаки. І такі речення переважно завжди вони є великими за обсягом, такими довгими. Наприклад, річка широка та глибока, а вода синя та чиста, і котиться вона, виблискуючи та шумуючи. Це складносурядне речення, між частинами якого ми ставимо крапочку з комою. Чому? Тому що в першій частині річка широка та глибока, а вода синя та чиста, у нас уже є розділовий знак. Так само і в другій частині, і котиться вона, виблискуючи та шумуючи, є свій розділовий знак, є кома. І от, наприклад, ще такі речення. Сонечко зайшло і на дворі почало вже темніти. Це складносурядне речення, граматичні основи якого виражають послідовність подій. Сонечко зійшло і на дворі почало темніти. Між частинами цього речення ми вживаємо сурядний сполучник єднальний «і», і перед ним ми ставимо кому. Наступне речення. Несподіваний ривок, і ми відриваємось від землі. В другій частині цього речення «і ми відриваємося від землі» є не наслідок, а різка зміна подій, да, швидка зміна подій, тобто несподіваний ривок, швидко, і ми відриваємося від землі. Якщо у нас у другій частині є наслідок, да, або швидка зміна подій стосовно першої граматичної основи, тоді ми ставимо між частинами такого речення тире. На хвилину раптом стихли голоси і спинилися тіні. Тут ми не ставимо жодного розділового знаку, тому що для першої граматичної основи стихли голоси і другої спинилися тіні. В цьому складносурядному реченні є спільний другорядний член на хвилину раптом. Тобто і стихли голоси на хвилину раптом, і спинилися тіні. Запам'ятайте, що якщо в складносурядному реченні для однієї, для другої граматичної основ є спільний другорядний член, тоді ніяких ком ми не ставимо.
І четверте речення. Ся розмова лишила в мені якийсь гіркий несмак, але миритись, брати назад свої слова у мене не було бажання. Тут ми ставимо крапочку з комою, тому що в другій частині речення, там, де друга граматична основа, у нас вже є розділовий знак кома, яка стоїть між однорідними членами. Щодо складнопідрядних речень, то тут слід згадати їх типи і які питання ми вживаємо, щоб визначити тип, і які сполучники та сполучні слова вживаються в тому чи іншому типові складнопідрядних речень. Нагадаю, що вони існують означальні, з'ясувальні та обставинні. Це велика група, яка поділяється у свою чергу ще на декілька. Означальні підрядні речення відповідають на питання який, яка, яке, які, і відділяються такими сполучниками підрядності що, щоб, ніби, і сполучними словами який, чий, котрий, де, куди тощо. З'ясувальні підрядні відповідають на питання непрямих відмінків хто, що, кого, чого, і приєднуються до головної частини сполучниками що, як, щоб, аби, якби, коли і іншими, та сполучними словами чий, який, котрий, звідки тощо. Велика група обставинних підрядних поділяється на обставинні місця, часу, способу дії, міри й ступеня, обставини порівняльне, умови, причини, мети, допустові та наслідку. Отже, обставинні місця, де, куди, звідки питання, і, відповідно, сполучні слова такі самі. Обставині часу відповідають на питання коли, як довго, доки, з яких пір, допоки тощо. Обставини способу дії, міри і ступеня відповідають на питання яким способом, якою мірою, як, наскільки, яким чином тощо. Сполучники що, чим, тим, аж, що аж і сполучні слова наскільки, як, стільки тощо. Підрядні порівняльні відповідають на питання як, і тут важливо не плутати їх із порівняльними способу дії. Порівняльні підрядні, вони приєднуються до головної частини сполучниками як, ніби, наче, мовби і сполучним словом як. Обставинні умови відповідають на питання, за якої умови, і тут приєднуються вони тільки сполучниками якщо, коли, якби, як, раз, аби.
Обставинні причини, порівняльні обставинні причини відповідають на питання, чому, з якої причини, і приєднуються сполучниками тому, що внаслідок того, що у зв'язку з тим, що, тощо. Та інші мети допустові наслідку. Тут важливо запам'ятати, що якщо у вас в реченні в складному є сполучники хоч, хай, незважаючи на те, що, дарма що, хоча, то це підрядні допустові. От. І якщо є сполучник так, що, то це підрядні наслідку. Але зверніть увагу, що якщо є розділові знаки в реченні, і вони, ну, переважно кома, да? Якщо ця кома стоїть перед сполучником так що, тобто перед словом так, тоді це буде складнопідрядне речення з підрядним наслідком. Якщо кома буде стояти між оцими двома словами, між так і між що, да? Між ними, тоді це буде підрядне міри і ступеня. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, будьте уважними. Ну і, звичайно, що важливо не тільки закріпити теорію, теоретичний матеріал, але і зробити певні тренувальні вправи для закріплення матеріалу. Вправи можна знайти у будь-яких посібниках, підручниках, звичайно, на сайті «Вне школа». Заходьте на сайт, шукайте вправи, тести, виконуйте і тренуйтеся, бо, звичайно, що для того, аби підготувати добре синтаксис, треба багато тренуватися. Ну і перейдімо до літератури. Охопити весь матеріал з літератури за 10 днів, ну це неможливо. Але можна дочитати хоча б у скороченнях ті твори, які ви не прочитали у школі. Звичайно, для ґрунтовного оволодіння текстом мало прочитати скорочення, але якщо у вас залишається обмаль часу, а ознайомитися з твором перед ЗНО необхідно, то, звичайно, що скорочення то є ваше спасіння. Важливо повторити і довчити, якщо були якісь труднощі, хто і що написав, тому що плутанина між автором і твором, ну, взагалі не допускається. Так? Те ж саме стосується і героїв того чи іншого твору, тобто обов'язково треба гарно знати, хто написав, тобто автора твору, хто написав, назву твору, що цей автор написав, його жанр та героїв. Для цього ви можете намалювати собі таблицю. От я її наводжу вам як приклад. Да? Автор Григорій Квітка-Основ'яненко. Що він написав? Він написав повість «Маруся», Герої цієї повісті – Маруся, Василь, Наум Дрот, Настя Дрот, батьки Марусі, та її подруга Олена. Або, наприклад, Панас Мирний та Іван Білик, тобто він є співавтором, вони написали роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні». І перелік героїв: Чіпка, його мати Мотря, його батько Іван, бабуся Оришка, так звана пропаща сила, його друзі Максим Гуць, Матня Лушня Пацюк, Явдоха, дружина Максима та інші герої. Тобто, якщо ви складете отаку таблицю, то вам буде легше запам'ятовувати і структурувати матеріал в своїй голові. Також важливо знати присвяти творів, бо питання типу «кому присвячена Катерина Шевченко» можуть трапитися. І я вам раджу вивчати ці присвяти в хронологічній послідовності, тому що це і буде допомагати вам структурувати весь матеріал і будете запам'ятовувати і періоди творчості того чи іншого автора. От. Далі. Необхідно вивчити, звичайно, справжні імена тих авторів, творчість яких ми вивчаємо. Знову ж таки, тут може вам стати в нагоді таблиця з псевдонімом і справжнім прізвищем та ім'ям автора. Так, звичайно, ще ви маєте витратити час на повторення теорії літератури, повторити або довчити, якщо були якісь прогалини визначення жанрів, їх особливості, відмінні риси того чи іншого жанру, повторити літературні напрями та течії і, звичайно, освіжити в пам'яті тропи та синтаксичні фігури, тобто поетичний синтаксис. Ну, от, наприклад, щодо визначення жанрів, да, балада – це жанр ліроепічної поезії, фантастичної, історико-героїчної або соціально-побутової тематики з драматичним сюжетом. Ознаками балади є фантастичність, наявність метаморфоз та трагічний фінал. І наостанок, звичайно, треба повторити літературні угрупування, які активно працювали і в 19, і в 20 столітті. Ну, наприклад, Покутська трійця, її учасники Василь Стефаник, Лесь Мартович та Марко Черемшина. З літературних угрупувань 20-х років ХХ століття це символістські угрупування та футуристські групи Аспанфут, Нова генерація, Фламінго тощо. Угрупування пролетарські, Гарт, Плуг, Молодняк, шістдесятники, до цього угрупування входили Дмитро Павличко, Ліна Костенко, і Микола Вінграновський та інші. Київська школа, вісімдесятники.
Літературні угрупування 80-х, 90-х років ХХ століття, тобто це вже більш сучасні, нова література, нова дегенерація, пропала грамота, західний вітер, лугосад, червона фіра. Звичайно, що вам треба запам'ятати, хто входив до цих угрупувань. І література іммігрантів кінця ХХ століття, початку 21-го, Нью-Йоркська група поетів, і була Празька школа. Це вам також стане у нагоді. На цьому все. З вами була Федоренко Поліна Олександрівна, вчитель освітнього порталу «Вне школы». Заходьте на наш сайт, підписуйтесь на наш канал, дивіться онлайн-уроки і готуйтеся до ЗНО з нами. Ми вам допомагаємо як можемо і хочемо, щоб ваше складання ЗНО було легким, успішним. Всього вам найкращого, до побачення!